Житомирські краєзнавці Георгій Мокрицький та Руслан Кондратюк в обласній бібліотеці презентували спільну книгу, яку присвятили Житомиру, його минулому, сьогоденню і майбутньому. На думку авторів, ані зовнішній ворог, ані війна не паплюжать так обличчя міста, як недбалість його жителів, влади та інколи самих же архітекторів.
Таке враження, що в Житомирі ті, хто забудовує місто і навіть проєктує, навіть мої колеги, члени спілки архітекторів, вони е, пришельці з іншого світу або гості. Вони не є патріотами, напевно, я так думаю, тому що тільки люди байдужі до свого міста можуть вчиняти таким чином те, що ми бачимо. І А Т Б, і на Великій Бердичівській біля колишньої єврейської лікарні пам'ятка архітектури, якийсь недолугий скляний будинок магазину за червоними лініями.
Ностальгія по майбутньому побачила світ ще два роки тому, але тоді ознайомитися з книгою, яка вийшла у кількості п'ятдесяти примірників, могло лише вузьке коло читачів. Сьогодні завдяки спонсорській підтримці тираж зріс до семисот. Про хворобу, на яку останні декілька років хворіє Житомир, Георгій Мокрицький вирішив написати, коли сам перебував на лікарняному ліжку.
Перша ця книжка, яку я написав не на машинці, не на комп'ютері, а олівцем в зошиті перевернутий до гри очима і перед собою зошит тримав і писав. Ну, от. <clears throat> Ця книжка, ну, насправді, крик душі.
До речі, написана книга російською, і це ще одна особливість презентованої роботи. Але мова тут не головне, стверджує автор. Головне – врятувати Житомир від руйнації та зупинити вандалізм, який, на жаль, протягом останнього року у нашому місті зустрічається дуже часто.
Я коли лежав в лікарні, я, ну, лежу без справи, працював, працював, раптом лежу. І я вирішив собі замітки зробити для майбутньої цієї книжки. Я почав писати олівцем. Ну, чомусь я почав по-російськи писати. І як я так почав, почав, писав, писав, і дивлюсь, пів книжки написано. Що знову переписувати, самого себе перекладати, і я вже її закінчив, вийшов з лікарні вже на російській мові.
Не зміг не згадати Георгій Мокрицький чергове понівечення пам'ятника Пархоменка, яке відбулося на цьому тижні. Звичайно, роль цієї постаті в історії Житомира важко оцінити, але вирішувати долі культурно-історичних пам'яток необхідно цивілізованим шляхом, впевнений краєзнавець.
Пархоменко до Житомира має таке ж відношення, як, скажімо, там е- <clears throat> якийсь американський президент чи якийсь китайський імператор. Тобто це людина, яка нічого не зробила для Житомира і ніякої участі в його історичних подіях не брала. Тому мотиви я розумію. А сам вчинок, він не цивілізований. Треба законним порядком ставити питання.
Ностальгія по майбутньому – це роздуми над тим, як зберегти неповторне обличчя міста, не перетворюючи його на архітектурну мумію та при цьому залишивши його історичний колорит. Але варто пам'ятати, що минуле і сучасне обличчя Житомира залежить безпосередньо від кожного його жителя.